Ну, так як по традиції, перед тим, як розпочати нашу сесію, пропоную вшанувати хвилиною мовчання наших захисників і захисниць, які віддали життя, захищаючи нашу державу і всіх. Шановні депутати, інформую вас про те, що з метою термінового вирішення питань життєдіяльності Черняхівської селищної територіальної громади 12 січня 2026 року за номером 3 було прийнято розпорядження про скликання 64-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання. До Черняхівської селищної ради 8-го скликання було обрано 26 депутатів, на 64-ту сесію прибуло 15 депутатів, відсутні з поважних причин 3 депутата і з невідомих причин 8 депутатів. Якщо немає інших пропозицій, то пропоную роботу сесії розпочати. Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається. Дякую. 64-ту позачергову сесію селищної ради 8 скликання оголошую відкритою.
Так, повітряна тривога, то що ми будемо продовжувати. Там не багато у нас питань. Сьогодні по порядку денному у нас раз, два, три, чотири, п'ять питань. Бюджетне питання – це про внесення. Давайте перед тим. Для роботи сесії нам необхідно обрати секретаріат у кількості трьох чоловік та лічильну комісію у кількості також трьох чоловік. Слово для внесення пропозиції щодо складу секретаріату надається депутату Ручку Віктору Миколайовичу.
Вношу пропозицію обрати секретаріат 64-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання в складі трьох чоловік. Персонально: Кожедуб Руслан Миколайович, Пироговська Вікторія Ярославівна, Матійчук Андрій Васильович.
Дякую. Інші пропозиції будуть? Тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб обрати секретаріат 64-ї позачергової сесії в такому складі. Кожедуб Руслан Миколайович, Пироговська Вікторія Ярославівна та Матійчук Андрій Васильович. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Приймається. Дякую. Слово для внесення пропозиції щодо складу лічильної комісії надається депутату Краснобокій Руслані Петрівні.
Вношу пропозицію обрати лічильну комісію 64-ї позачергової сесії селищної ради 8-го скликання в складі трьох чоловік персонально. Депутат Роговська Алла Миколаївна, депутат Григорчук Сергій Валентинович, депутат Рабенчук Олександр Васильович.
Дякую. Інші пропозиції? Якщо немає, тоді ставлю на голосування, хто за те, щоб обрати лічильну комісію 64-ї позачергової сесії в такому складі. Виговська Алла Миколаївна, Григорчук Сергій Валентинович, Трофимчук Олександр Васильович. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Приймається. Тоді депутатів, обраних до секретаріату лічильної комісії, прошу зайняти робочі місця і приступити до роботи сесії.
Підготувався депутат. Підготувався.
Людина.
Відповідно до регламенту роботи селищної ради пропоную для проведення поіменного голосування членів лічильної комісії міського складу обрати голову секретаря і довести до депутатів.
Протокол номер 1 засідання лічильної комісії від 13.01.26. Присутні Виговська, Григорчук, Трохимчук. Слухали про обрання голови і секретаря комісії. Вирішили обрати головою Трохимчук. Голосували за, 3, проти утрималось не було. Обрати секретаря комісії Виговську. За, 3.
Дякую. Нам необхідно погодити порядок денний та регламент сесії. Порядок денний там 5 питань потрібно зачитувати чи не потрібно? Ознайомилися з порядком денним, тоді пропоную прийняти за основу. Хто за, хто проти, утримались, приймається. У кого будуть пропозиції до доповнення до порядку денного? Якщо немає, то тоді прошу, запропоную порядок денний прийняти в цілому. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Рибчук.
За.
Григорчук. За. Козачок.
За.
Краснобок.
За.
Мосійчук. За. Мосійчук.
За.
Олексійчук. Рибчук.
За.
Шлапак. За. Максимчук. Відсутній. Ніколайчук. Відсутній. Сергійський відсутній. Кулеша. Відсутній. Мосійчук. Усаченко. Відсутній. Бачук.
За.
Мовсенюк. Відсутній. Виговська.
За.
Жук. Відсутній. Заворотнюк. Відсутня. Івасенко. Відсутній. Киричук. Кожедуб.
За.
Мікушин.
За.
Ніколайчук. Відсутня. Пироговська.
За.
Процюк.
За.
Трохимчук.
За. 17 за.
Дякую, порядок денний прийнято. Щодо регламенту роботи сесії по доповідях до 15 хвилин, виступаючим до 5 хвилин і повторний виступ до 3 хвилин. Нема заперечень? Тоді прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримались, приймається. Дякую. Ну, переходимо до розгляду питань порядку денного. І перше питання – це про внесення змін до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади на 2026 рік. До виступу запрошую Гриневич Івана Леонідовича.
Добрий день, шановна президія, депутати присутні. На ваш розгляд виносяться наступні зміни до бюджету Черняхівської селищної територіальної громади на 26 рік. Нам необхідно прийняти субвенцію з державного бюджету на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти в сумі 3 мільйони 103 тисячі 900 гривень. Згідно розпису державного бюджету, дана субвенція запланована на січень-травень місяць, тобто на 5 місяців. Далі, прийняти освітню субвенцію з державного бюджету в сумі 57 мільйонів 120 тисяч 500 гривень. Це на січень, серпень, тобто на 8 місяців 26 року. І субвенцію на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі 5 мільйонів 907 тисяч 500 гривень. Це також на 8 місяців 26 року. Це всі зміни.
Запитання будуть до Інни Юріївни?
Тоді прошу лічильну комісію провести поіменне голосування. Дякую.
Ревчук.
За.
Григорчук. За. Козачок.
За.
Краснобоков.
За.
Матійчук.
За.
Оникійчук. Ревчук.
За.
Шлапак.
За.
Мосійчук. Бачук.
За.
Виговська. Киричук. Кожедуб.
За.
Мікушин.
За.
Пироговська. Процюк. Трохимчук.
За. 12 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання, наступні питання земельні. Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок комунальної власності для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд, будівельних організацій та підприємств Черняхівській селищній раді. Чи дане питання було розглянуто, комісія була, чи потрібно проінформувати, може хтось у когось будуть якісь запитання по даному питанню? Не так. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук.
За.
Григорчук. За. Козачок.
За.
Краснобоков.
За.
Матійчук.
За.
Оникійчук. Ревчук.
За.
Шлапак.
За.
Мосійчук. Бачук.
За.
Виговська. Киричук. Кожедуб.
За.
Мікушин.
За.
Пироговська. Процюк.
За.
Трохимчук.
За. 17 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про надання дозволу Черняхівській селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Черняхівської селищної територіальної громади. Також це питання було розглянуто на комісії. Може, у кого будуть запитання по даному питанню. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук.
За.
Григорчук. За. Козачок.
За.
Краснобока.
За.
Масійчук.
За.
Оникійчук.
За.
Ревчук.
За.
Шлапак.
За.
Мосійчук.
За.
Бачук.
За.
Виговська.
За.
Киричук.
За.
Кожедуб. Мікушин.
За.
Пироговська.
За.
Процюк. Трохимчук.
За. 17 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право сервітуту, та надання згоди на встановлення земельного сервітуту і укладання договору про встановлення земельного сервітуту на земельну ділянку комунальної власності на території Черняхівської селищної ради. Також це питання було розглянуто, може, у кого будуть запитання. Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Ревчук.
За.
Григорчук. За. Козачок.
За.
Краснобока.
За.
Масійчук.
За.
Оникійчук.
За.
Ревчук.
За.
Шлапак.
За.
Мосійчук.
За.
Бачук. Виговська.
За.
Киричук.
За.
Кожедуб. Мікушин.
За.
Пироговська.
За.
Процюк.
За.
Трохимчук.
За. 17 за.
Дякую, рішення прийнято. Наступне питання про відмову у передачі в оренду земельних ділянок комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ТОВ МГМ «Агро». Також це питання було розглянуто, у кого будуть запитання по даному питанню.
А можна хай пояснити питання?
Да, будь ласка, проінформуйте.
ТОВ ММ «Агро» звернулося з клопотанням про передачу земельних ділянок в оренду згідно затвердженого списку. Але причина відмови, так як на даний час дані земельні ділянки перебувають в ТОВ «Горболів Агро» і на яких накладено Тому
На право оренди.
Ну, а чому вони взагалі зверталися? Це ж, я так розумію, не перший раз.
Ми заборонимо їм все це робити.
Логічно немає.
Ми, я пам'ятаю, на попередній сесії.
А вони платять Горболю Агро платять за ці оренду земельну ділянку?
вони знають, так?
Ще в кого запитання?
Нема?
Прошу лічильну комісію провести поіменне голосування.
Кравчук.
За.
Григорчук. За. Козачок.
За.
Краснобока.
За.
Матійчук.
За.
Олексійчук. Кравчук.
За.
Шлапак.
За.
Мосійчук. Бачук.
За.
Виговська. Сергійчук. Кожедуб.
За.
Мікушин. Пироговська. Процюк.
Так.
Трофимчук.
За, 17 за.
Дякую, рішення прийнято. Шановні депутати, дуже дякую, що сьогодні, як кажуть, зібралися, підтримали субвенцію, яку надали нашим освітянам, але ще не є винятком, що на цьому тижні ми зустрічаємося останній раз, того що ще субвенція не надійшла нам на інклюзію, так, і ще не надійшла на ветеранський хаб
Ветеранський хаб на особливі освітні потреби.
і на особливі освітні потреби. Так що ми хотіли і чекали, що вона буде все-таки до вівторка, але так як не надійшла, то ми можемо ще зустрітися на цій неділі. Також всім дуже дякую, гарного мирного дня і бережіть себе. Я вибачаю, так, бачите, бо так уже повістка денна 64-ї позачергової сесії селищної ради оголошується, сесія оголошується закритою.
Ой.